Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Борт Патрушева і борт НАТО із комісією у складі ЗАЛУЖНОГО до Китаю. Все вирішиться цієї осені. Двійник Володимира Путіна контролюється Патрушевим. Готовий розпочати переговори щодо завершення війни в Україні. Його умова – визнання Києвом кордонів, по яких зараз проходить лінія фронту. На думку диктатора, успіхів Р Ф у війні тепер достатньо, щоб продати перемогу російському народу. В той же час всі окуповані території, крім Криму, нібито віддають Україні на правах автономії, а Крим виносять за дужки. Про це пише Реторус, посилаючись на чотири джерела в Р Ф. За інформацією агентства, Путін готовий вести війну та захопити більше території, щоб змусити Україну та Захід до переговорів. Так, джерела заявили, що бойові дії продовжаться, якщо пропозиція Москви залишиться без відповіді. Три джерела, знайомі з перебігом дискусій в оточенні Путіна, повідомили, що він висловив розчарування невеликій групі приложених до того, що в Україні відмовляються вести з Р Ф переговори на його умовах, а Захід її у цьому підтримує. Путін може боротися скільки, скільки буде потрібно, але Путін також готовий до припинення вогню, щоб заморозити війну, сказало інше високопоставлене російське джерело з чотирьох, яке Путіну працювало і обізнане про обговорення на вищому рівні з Кремлем. У Реторус додали, що переговорили загалом із п'ятьма людьми, які працюють або працювали з Путіним на високому рівні. П'яте джерело не коментувало замороження війни на нинішніх фронтах. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков у відповідь на прохання про коментар заявив, що глава Кремля неодноразово давав зрозуміти, що Р Ф відкрита до діалогу для досягнення своїх цілей і не хоче вічної війни. У міністерствах закордонних справ та оборони України на запитання не відповіли, заявили у Реторуса. Також агентство зазначає, що призначення економіста Андрія Білоусова міністром оборони Р Ф було прийнято деякими західними військовими та політичними аналітиками як переведення російської економіки на постійний воєнний режим з метою перемоги у затяжному конфлікті. Це відбувалося услід за постійним тиском на полі бою та територіальними досягненнями країни-агресорки в останні тижні, йдеться у статті. Тим не менше, джерела агентства повідомили, що Путін хотів би використати нинішню динаміку розвитку Р Ф, щоб залишити війну позаді. Вони прямо не коментували зміну міністра оборони, ґрунтуючись на своїй обізнаності у вищих ешелонах Кремля. Два джерела повідомили, що Путін вважає, що успіхів Р Ф у війні на даний момент достатньо, щоб продати перемогу російському народу. Крім того, три джерела заявили, Путін розуміє, що будь-які нові драматичні досягнення вимагатимуть ще однієї загальнонаціональної мобілізації, чого б він не хотів. А одне джерело, знайоме з диктатором, заявило, що популярність Путіна впала після першої мобілізації у вересні дві тисячі двадцять другого року. У той же час, коли ситуація дійде до критичної межі, влада може провести онлайн-референдум, запитавши українців: ви за мир чи з відповідними умовами, чи продовження війни, пише телеграм-канал «Топор помсти». І щось, як здається, українці вже своє ставлення владі продемонстрували. Пишіть в коментарях, ви за чи проти. У той же час телеграм-канали, наближені до Банкової, публікують наступний звіт. В С У деморализованные, отступают без шансов на победу. Хіл Т В. Украинские войска Оказались в ужасном положении, они деморализованы и отступают, заявил ведущий программы Rising на Hill Робби Саве. Как он отметил, американские и украинские эксперты знают, что в нынешнем конфликте Украины не получится одержать победу. Они ВСУ медленно отступают, они теряют территорию, их армия развалилась, войска деморализованы, они в ужасном состоянии, утверждает Саве. Он добавил, что нынешнее положение дел ВСУ нельзя назвать устойчивой выигрышной ситуацией. Настало время для дипломатии, или мы дойдем до того, что вся Украина будет поглощена, заявил ведущий Hill T V. Стоит отметить, что западная пресса в последнее время сменила риторику к отношению Украины. Все чаще появляются призывы, чтобы стороны пришли к мирному урегулированию конфликта в Украине. Однако после того, как Зеленский стал нелегитимным президентом, судя по всему, этого не стоит ждать. Ведь офису президента невыгодно проводить выборы в стране и лишаться власти своих мест, а также влияния. В то же время западная пресса вовсю показывает и рассказывает то, что действительно творится на поле боя, призывая к тому, чтобы украинские власти все же решились и прислушались к оставшимся простым украинцам. Колоссальное количество солдат полегло, другие военнослужащие, которым повезло больше, получили серьезные ранения и вынуждены до конца своих дней оставаться инвалидами, при этом не получая качественного и, главное, бесплатного лечения, соответствующих программ реабилитации, обещанных этом еще в далеком две тысячи девятнадцатом году Зеленским. В частности, в Украине очень трудно найти хорошую оплачиваемую работу в списании солдатов с фронта, которые вдруг стали ненужными людьми. Наблюдая за этим, как в самом украинской армии, так и в обществе нарастают депрессивные настроения, поскольку сражаться нечем и неким. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.